Віталій Анатолійович, е, сьогодні ваша команда поступилася е, з дуже таким нескромним рахунком нуль сім. Декілька слів по грі, що сьогодні трапилось з вашою командою, чому відбулася така гра, е, яку очікували так вболівальники, дуже багато вболівальників було і очікували від вашої команди якусь боротьби, якої, на жаль, сьогодні, ну, мабуть, не побачили.
Ну, добрий день. Ну, хочу сказати перше великі слова вдячності нашим Збройним силам України, які нас охороняють, які зберігають, дають нам під мирним небом грати в футбол. Ну, а по самій грі хочу сказати те, що е, просто е, такої гри я не бачив на протязі, ну, останніх п'яти років, я не знаю, такої бездушевної, такої без, е, по-спортивному е, бійцівській. Просто хлопці сьогодні вийшли. Я не, да, вину беру всю на себе, тому що тренер відповідає за результат. Але з таким, е, з таким підходом, я тільки що хлопцям в роздягальні сказав, з таким підходом так не можна, так не можна грати в футбол. І тим більше сьогодні е, Олімп грав вдома, вдома, де повинен був хоч показувати якісь е, бійцівські якісті, десь е, через не можу, можна так сказати. Але сьогодні провал, повний провал. Але я так скажу, одне, одне в цьому добре, що, е, хоча доброго мало, ну це одне добре, що е, зробимо аналіз цих матч, цього матчу, побачимо, хто, хто як готується, тому що да, ми е, не тренуємося всі разом, але е, буде дуже багато м, інформації, я подивлюся сам, хто нам потрібен на чемпіонат. Це саме головне, тому що чемпіонат не за горами, вже одинадцятого числа ми приймаємо Л Н З Ю сімнадцять.
Ваша команда сьогодні намагалась більше грати через Антона Ганесова, в нього не виходило, можливо, потрібно було е, внести корективи, чи, можливо, е, Антона плідно з Антоном грали, та, можливо, в цьому була помилка, чи...
Ні, там є, не в тому, що там е, з Антоном хоч плотно грали. Просто дивіться, по першому таймі ви ж бачили, що контроль м'яча був за нами практично. Е, Профіспорт нас зловив на трьох контратаках і забили три м'яча. Практично вся гра була на їхній половині. Але е, в тому і проблема, що далі ми не могли розвивати туди більше, е, приносить м'яч вже в штрафну, доставляти той м'яч, щоб ми е, якимись завершенням у нас було там удари в ствір воріт або подачі, а ми його втрачали цей м'яч, і на контратаках нас три рази зловив Профіспорт і три м'яча, три нуль. І вже я, я бачив сам, я вже зробив ротацію, дав пограти, щоб побачити, хто є хто на даний момент. Але я так скажу, дев'яносто відсотків команди не готові фізично на даний момент. дев'яносто відсотків.
За неділю у вас стартує чемпіонат області, ви прийматимете Л Н З. Чи, можливо, на фоні цієї гри все-таки потрібен був команді такий результат, щоб зробити висновки, можливо, це піде на, на користь команді? Чи ви не бачите поки світла В цьому результаті і в цій грі?
Ну, я так скажу, якщо б е, я не бачив світла, то я б е, взагалі не займався цим ви- видом спорту. І я бачу, що хлопці можуть, є потенціал, тим більше є кусочками, моментами, що ми можемо грати в футбол, все. Але е, да, десь і правильне ваше питання, що краще зараз сім нуль, е, щоб хлопці переосмислили, подумали, хто як готується, щоб бачили свої, себе со- е, зі сторони, як ми граємо в футбол. І побачили, що м, так, по- е, як кажуть, пішком л- команду в нашій області, тим більше в е, вищій лігі, ми не обіграємо в області.
Віталій Анатолійович, дякую вам за коментар і е, успіхів вам в майбутньому.
Дякую, дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!